Чарівна подорож Луки та зоряної квіточки, глава 1. Зустріч із таємничим світлом. У маленькому селі, де вечорами сяяли найяскравіші зірки, жив хлопчик Лука. Він мав допитливі зелені очі, русяве волосся та завжди носив із собою маленький ліхтарик. Лука любив досліджувати нічне небо і мріяв коли-небудь доторкнутися до зірки. Одного вечора він помітив, що одна зірка світить яскравіше за інші. Вона почала падати прямо в ліс. Не вагаючись, Лука вирушив на пошуки. У глибині лісу він знайшов дивовижну квітку, що сяяла м'яким сріблястим світлом. І раптом квітка заговорила: "Дякую, що знайшов мене, Лука. Я зоряна квіточка. Мені потрібна допомога, щоб повернутися додому, на небо". Глава 2. Дорога крізь чарівний ліс. Лука вирішив допомогти новій подрузі. Але шлях був непростим. Вони мали пройти через шепочучі дерева, їхні гілки розмовляли та загадували загадки. Якщо не відповісти правильно, вони не пропустять далі. Річку блискавку, її води виблискували, як справжні блискавки, і лише той, хто вірить у дива, міг перейти місток над нею, долину вітрів, де вітер намагався збити мандрівників зі шляху. По дорозі Лука і зоряна квіточка зустріли нових друзів, пухнастика, сміливого зайченя, яке допомогло їм розгадати загадки дерев, вухастого совеня, воно знало, коли вітер вщухне, і допомогло пройти долину вітрів, веселого дракончика Іскринку, він вмів запалювати вогник своїм диханням і допоміг освітити міст через річку Блискавку. Глава 3. Політ у небо. Коли вони нарешті дісталися гори зоряного світла, з'ясувалося, що зоряна квіточка може повернутися на небо, тільки якщо знайдеться хтось, хто щиро повірить у магію. "Я вірю!" — вигукнув Лука, і в ту ж мить квіточка засяяла ще яскравіше і піднялася в небо. Зоряна квіточка повернулася додому, але Лука знав, що вона завжди буде світити для нього.